Джек, Джек є? Є, Джек, є. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, на вулиці у нас зима. Сьогодні у нас неділя, 3 грудня. На годиннику перша година дня. Як обіцяв, вийшов з Джеком на лісову прогулянку. Вийшли суто так, на півгодини, подихати свіжим повітрям, а заодне покажемо вам, яка обстановка зараз навкруги. У нас випав сніг. Зараз його буквально десь може є сантиметрів 10-15. Місцями сніг вже всівся. Вчора його було набагато більше. Зверху прихватило морозом. Такий вітер морозяний від самого ранку. Морозу немає сильного, може 1 градус. Але це створює проблему нам при ходьбі.
Зверху скоринка прихватила, а під низом сніг топиться. І взуття з ногою проламується дуже швидко. Сніг грузне. Ось, і це сповільнює наш рух. Важко йти, дуже важко. Ну нічого, будемо пробиратися. Подивимося, що зараз в лісі. На якісь грибочки шансу мало, бо на днях у нас був мороз 15 градусів. Це буквально 3 або 4 дні назад. Я не пам'ятаю, або 29 листопада, або 30-го, якраз останні дні листопада. Що шарно, то шарно. Градусів було 15 в середньому у нас по селі. Ось. Ну, то періодично місцями. Біля ріки було 15-16, а вже вище в селі 12-13. Ось. Ну що, після таких морозів, мені здається, і зимові гриби вряд ли вижили. Вряд ли чи вони вижили. Але раз ми вже з Джеком пустилися в ліс на прогулянку, нам буквально ось тако зараз подолати цей горб і спуститися вниз. І ми будемо на місцях, де росте зимовий опеньок фламуліна. Ось. Ми зараз підемо, перевіримо раді цікавості, чи витримує цей опеньок ось такі морози. Чи є там щось на тих деревах, що ми були минулими разами, я не пам'ятаю. По-моєму, не минуле відео, а ще два назад. Чи є там щось, чи немає. Чи вижили вони після такого морозу, чи їм амбус. Мені здається, що їм шансів не було. Але наскільки пишуть люди інтернет, що ці грибочки стійкі до зими і до морозів. Ось і ми сьогодні щось зробимо, підемо разом з вами і перевіримо. Ну, вперед, що з того всього вийде, ми вам все покажемо з Джеком. Що, Джек, веди? Веди, показуй дорогу. Ти пам'ятаєш, куди йти? Не забув? Не забув він. Який сніг добрий. Негодний бідний вкусити. Така скоринка леду зверху.
Вітер сьогодні, друзі, ну просто голову зносить. Ну, зараз до обіду він трішки стих, але зранку то взагалі. Зранку і цілу ніч то взагалі вітри були скажені. От. Зараз трішки притихло, але все одно. Може, тому що ми в лісі йшли через поле, то голову знімало. Але ми не здаємося. Ми з Джеком вирішили показати вам сьогодні гриби. Значить, ми вам їх покажемо. Вилізли ми вже на гору. Тепер нам з цього горба потрібно спуститися вниз. З цього горба вниз. Ось, важко йти снігом. Лишається нам до провала метрів 100, 150. От. Ну, підніматися було значно легше. Сходити важко, труба. Слизько, по-перше. І плюс постійно провалюємося в сніг. Їдемо, падаємо, їдемо, падаємо, але полегонько спускаємося. Вже половину відстані ми зійшли, ось скільки позаді. Вже добрячий горб. От, ми вже майже в ямі. Тут така краса навколо відкривається. Просто краєвиди заворожують. О. Ну що, ми полегонько спускаємося. Джек легко йде за мною по моїх слідах. Ні шагу ні вбік, ні вліво, ні вправо. Навіть собака розуміє, що в лісі зараз опасно. Так що краще в ліс такої пори не ходити. Ну, а ми вже вовки биті, так що ми продовжуємо наш путь. А ви не повторюйте те, що робимо ми. Це опасно для життя і для здоров'я.
Що, Джек? Схоже, ми в лісі не самі? Є ще закляті грибники. Хтось там ходить по наших місцях з собакою. Може, хтось просто гуляє, а може хтось теж гриби шукає. Вийшов просто на свинячий слід, на слід кабана. Ось тут він проходив. І це буквально або зранку, бо вночі був мороз, слід свіжий. Ось, пішов туди. Ось там добре видно. Такий слід здоровенний, це добре йшов кабанисько. Кілограм під 200. Це здоровенний йшла штука. Ось які сліди. Прямо в той ліс, куди ми з вами націлилися йти шукати фламуліну. Я думаю, що її тут давно немає. Сліди ще ранішні. І Джек би вже унюхав. І Джека, до речі, немає. Де він? Джек. Ого. Вже унюхав. Задом дерти обидва. Пішли з Джеком по сліду. Пішли по сліду, а тут ось такого. Рила вздовж. Щось шукала тут. І немає ні дубів, ні жолудів. Шукала б щось у листках. О. Так вздовж цілої дороги. Так, глядачі, можете мене привітати. Пробиралися ми сюди разом з вами майже годину часу. А йти сюди за нормальної погоди хвилин 10-15 мені відомо. На сьогодні дуже важко, бо сніг, зверху він примерз. Ось, бачите. А сильніше не стаєш, зразу все провалює. Дуже важко йти, але ми не дурно йшли. Так що фламуліна, зимовий опеньок, гриб рекордсмен. Я сам не повірив, що вони зараз є. Подивіться, що позаду мене. Бачите, зараз покажу ближче. А вони витримали 15 градусів морозу. Подивіться. Так, глядачі. А ми з вами не дурно сюди йшли. Не дурно ми сюди йшли. Пройшовши ось таку важку дорогу, а ми їх знаходимо. І вони йшли такі в добротному стані. А? Подивіться тільки. Ви бачите, яка це краса? А вони ще ось такі. І тут нижче знову. Подивіться. Джек, ти де був? Кабана не внюхав. Йшли дорогу сюди, а тут такі сліди. Йшла така мамка. Йо-майо.
Йо-майо, мамка йшла. От. А ми не дурно сюди йшли. І подивіться, яка краса на нас тут чекає. Які тут грибочки. Дивіться. Ви бачите, молоденький, здоровий гриб. Йому нічого немає взагалі. Взагалі. Це гриби. Які вони стійкі, я сам в шоці. Навіть не міг повірити. Я думав, що це фантастика. А це не фантастика, оказується. Оказується, вони реально дуже стійкі гриби. Ось. Бо що я взяв з собою пакета. Ось, така краса нам попадає. Друзі. Добре, що я взяв з собою пакета. Кошика не брав, бо чесно, щось віри не було, що я щось знайду. Але зайшовши в ліс на ці місця, ми вже зразу попадаємо на два таких дивовижних молодих корча. Подивіться, яка краса. Це варто було за цього пройти. Ну що, йдемо далі. Думаю, це не послідна наша знахідка. Ось. Так, друзі. Підіймив буквально, тільки що недавно вам показував гриби. Нагадую, сьогодні у нас 3 грудня 2023 рік. Ось, попали нам тільки що фламуліни. Продовжуємо йти, і я замітив ще один зимовий гриб — юдине вухо. Ось тутечки вони на патичку поросли собі. Ось такий грибочок, ну він, правда, замерз, але ще дуже в добротному стані. Один, тут ще один. І тут ще багато молоденьких дітей. Зараз я покажу з другого боку. Обійду. Ось, а тут такі ще молодесенькі поростають. Тут ще один. Ось таких три ще грибочка. Забираємо. Йдемо далі.
Так, народ. А фламуліна реально є. Це була не випадковість, що ми знайшли на одному стовбурі. Буквально пройшов метрів 20-30. І на ще одному стовбурі ми знову попадаємо. І знову молоді. Молоді фламуліни. Ось. Ну, правда, ці вже такі підмерзлі. Але ще можна використовувати в їжу сміло. Ну, а це щось. Ви тільки подивіться. А? Ви подивіться, яка тут знахідка. Такі корчиська фламуліни повиростали. І не дивлячись на те, що 3 дня назад 15 градусів морозу. Ось. Не знаю, чи вони виросли до морозу, чи вони вже пішли після нього. Ну ось така чудова знахідка знову нам попадає. Краса, друзі. Просто не передати словами. О, бачите? Ми вже з вами не дурно йшли. Ну що, зрізаємо. Ще таких зо два. І можна йти додому. Вони так міцно тримаються, але такі всі ідеально молоді. О, я навіть не бачу. А тут ще внизі ще один. Ще один корчик. Ха, круто. Він тут собі притаївся. Це. Взяв собі пакет, не брав кошика, бо не сподівався, що ми їх знайдемо. Але вони є. Є грибочки, ростуть, не дивлячись на те, що, кажу, кожен день морози. І 3 дні назад мороз був дуже потужний. Ножика не маю, не брав з собою. Повідриваю шапки. О, правда, вони від морозу стали такі трохи липкі. Чи вони такі були, але мені здається, що вони настільки були липкі. Ось тако. Ну що. А у нас в пакеті вже ось тако. Дві знахідки і тако вже на прикрий час можна нормально пообідати. Так, і не проходить, друзі, і хвилин 5, як ми знову попадаємо на ще одну знахідку. Це таке враження, що вони в мороз ростуть ще й масово. Декілька кроків і знову. І знову молодий здоровий корч. Дивіться. Молодесенькі класні гриби. Бачите? Ідеальні.
Вони позамерзали, але коли нажимаєш, ти чуєш, що це просто живий гриб. Живий гриб, який собі росте в ось таку морозяну зимову погоду. Йому зима не страшна, він собі росте. Це краса. Я просто прямо в шоці. Це 2 дні назад, 2-3 дні, 29 або 30 листопада. Шарнуло 15 градусів морозу. Я думав, що в лісі немає нічого живого. А цей гриб росте. Красота. І ще декілька штук. Пройшли ми ще метрів 20-30. І попали знову. Ось. Ось така краса. І опять гарні молоді. Це показує те, що вони от-от нещодавно повилазили. Цей гриб росте цілу зиму, я так зрозумів. Минулого сезону ми ходили, їх находили майже в кінці лютого. Ще попадали. Ось і знову кулак. Йдемо далі. Кулак до кулака. І ще щось ми назбираємо з Джеком сьогодні. Так, відразу замітив в декількох місцях. Замітив на декількох деревах одночасно. На одному бачу, ну вже такі трошки. Це, напевно, ще з першого разу, що вони вилізли. Ось. Але пройшов далі. Я замітив тут молоді. Класні. Почнемо по порядку. От. А тут з-під снігу дивіться шапка. Дивіться, вони собі в снігу ростуть. Ось така краса. Вони собі в снігу і зазирають на дереві. От, одні відростають, відходять, а зразу, бачите, молоді наростають. Такими собі сім'ями. Це в мене грибниця потужна. Ну що, і знову ось тако. Добре, кидаємо, хотів казати, в корзину, кульок, то показую наступну знахідку. Нам буквально там пару метрів. Так, ось там знову. Хотів йти і знімати вам зразу, але це нереально. Йти і знімати. Ти крок і зразу провалюєшся в сніг. Ось бачите, одні такі, а другі відійшли. Бачите, що я кажу, одні відходять, другі зразу наростають. От. Одні відходять. Бачите, тут такі відійшли вже, а тут зразу збоку ростуть молоді. Трішки, напевно, або пішло відлиги, і вони зразу полізли. Або ростуть взагалі в мороз. Я вже тут не подивуюся нічому. Гриб цей взагалі універсальний. Ось, йдемо далі. Замітив їх зразу. Не хотів йти, думав, що старі. Але придивився краще. Збоку вже такі, їм вже гайки. Але збоку дивіться, що в снігу всі ховає.
А у снігу молодий корчисько. Ось. Ось тако збоку. А він заховався. Я його чуть не пропустив. Вже так збоку обійшов, замітив, а то є гарний молодий. Ось така краса. Йдемо далі. Ну і на шляху нам попадає ще декілька штучок. Небагато. Такі тут зазирають з-під кори красуні. Ми їх навіть не будемо чіпати, хай лишаються. І, звичайно, повезло нам опять. Ось попали ми на таку знахідку. Бачите, тут взагалі зовсім молоді, тільки-тільки пробиваються. Ось. А обертаємося в іншу сторону. І там бачимо ще один патик. І на ньому ось така краса. А ви пам'ятаєте, друзі, два відео назад я тут виривав середину, а менші лишив. Ось. А тепер ми прийшли, і ті менші попідростали, і ми їх забираємо. От тако. Так, йдемо далі. І пройшли ми зовсім буквально трішки, метрів 10-15. І знову нам попадається ось така картина. Дивіться, що тут ховається? А? А їх тут ніби насіяв. Та їх тут сотні. А внизу скільки молодих. Бачите? А збоку скільки ще лізуть. А тут скільки лізуть. Це просто щось з чимось, а? Це треба таке? Ви бачите, що це за гриби? На дворі справжня зима, морози. А вони ростуть. Ну не краса? Краса. Це просто очам не вірить. Да, це грибочки. Ну що, які більше зриваємо, менше лишаємо. Ще якось прийдемо, дорвемо. Йдемо. Ну все, глядачі. І джекпот. І джекпот. Буквально походили ще хвилин 5-10 і джекпот. Ось. Минулими разами я не міг їх знайти. Бачите, скільки постаріло, тоді падав сніг. Було важко шукати, сьогодні снігу немає. А і ми знаходимо ті знахідки, що я був знайшов декілька днів назад. Ось такий величезний корчисько. Мушу класти руку, бо губиться фокус. Все біле. Ось така краса. Ось такої їх. Бачите скільки? А вони попідростали, вони були молоденькі, дрібонькі. Тепер корчисько гарний підріс. Ну тут буде на чому попастися. Добре, зараз я це все зірву, покажу вам результат. Поки обривав ті, на сусідньому дереві замітив я ось ці. От. На сусідньому дереві замітив ось ці. Ось така знахідка.
Бачите? І знову дивовижні молоді корчі. Ну цей взагалі такий молодий, гарний. Краса. А тут, дивіться, знову. І знову молоденькі пішли сюди вздовж по дереву. Ось, бачите? Від самого низу дерева починається. Хто знає, що ще немає господів снігу. Ось. І вони є. Ну що, ці лишаємо, занадто молоді. Які більше шапочки зараз такі, то я заберу. Йдемо далі. Так, пакет у нас вже ось тако. Набрали ми більше, як пів пакета гарних молодих зимових опеньків, фламуліни. Це всього-навсього за декілька хвилин. Краса. Емоції за край. Йдемо далі. Що, чуєш? Чуєш так, я внюхав. Ой, нанюхав. Пахне всюди, правда? Ось такого, друзі, по цьому лісі всюди. Там знов. Це все кабани. Туточки рили, слідів їх тут повно. Ось. Бачите, яких слідів. Або кози, не знаю, що це тут кабула. Ну, швидше за все, це понаривали кабани. Це якісь, не знаю, що це за дерева, але вони якісь фруктові, бо валяються якісь наподобі яблук. Такі здорові фрукти попід дерева. Я би вам зараз показав, але вони в снігу. Не можу я вам зараз показати, ніде не бачу. От, і вони, напевно, тут їх риють. Так, Джек? І ще одна у нас чудова знахідка. От. Такий здоровенний, гарний корчисько добірних, молодих зимових опеньок. Ви подивіться тільки, які вони. Бачите? Зима. 3 грудня 2023 рік. Після таких морозів. А вони ростуть хоч би що. Ну що, друзі, це, напевно, буде наша остання знахідка. Далі йти не бачу смислу, лісу що впереді дуже багато. Але ми вже набрали пів пакета такого. Нам цього вистачить з головою. Буде треба ще, краще підійти і знову собі наломити свіженьких грибочків. Бо маємо вдома і так багато закритих опеньок ще тогорічних. Цього року ми їх навіть не закривали, звичайних. От. Маємо ще інші гриби і в морозилці такі. А цих трішки свіжих Підтушити на сьогодні, на вечерю хватить. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Але, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми разом з вами, як завжди, зустрінемось на наступних чудових рибалках. Правда, Джек? Зустрінемося на наступних рибалках. Зустрінемося. Так, ну все, глядачі. Па-па. Па-па.